Алло. Сьогодні я знімаю з центра, самого центра Берліна, з Бранденбурзьких ворот. От саме от цих воріт, трошки далі, починалася Берлінська стіна, яка ділилася на західний та східний Берлін. Тобто тут вже йшла російська совєтська зона окупації німецького міста. Файного, до речі, дуже файного. От, що дуже інтересно мені впало в око. Посольство США якесь одразу після ворот. Найближче до ворот стоїть американське. Потім чуть далі, а там має бути видно на відео. Не знаю, що то є, правда, але російський прапор майорить. Тут так же само і бачу інші прапори, немає смислу то все перелічувати. Навіть є український, а погано видно, там з Європейською унією прапором разом з ним український висить. О, ну так от, Вікторія, так статую ту звати, яка там височіє. До речі, вона не оригінальна, вона відреставрована, там в якомусь році 20 століття встановили нову. Ну, якби тут після бомбежок, всі ми знаємо, як росіяни бомбять, то дуже багато чого було знищено і прийшлося відновлювати.